Вітаю! Я Антоніна Мітлош і в ефірі програма «Поради психолога». Сьогодні ми поговоримо про почуття провини. У час війни багато хто з нас відчував провину. За що лиш не картали себе і не критикували себе українці. І за те, що лишилися в Україні і не вивезли дітей в більш безпечне місце. І за те, що вивезли дітей і зрадили країну. І за те, що дозволили собі відпочивати. І, власне, за те, що волонтерять, але хтось волонтерить більше, і вони мало волонтерять. А один з останніх трендів – це за те, що маєш світло вдома, а хтось не має. Ну, або за те, що не маєш світла і посмів про це сказати, поскаржитися. Бо ж комусь іще і гірше. Хтось уже півроку без світла, а ти тут ниєш. Знайомо, правда? Тож давайте розбиратися з цим почуттям провини, з тим, що це таке і як із ним впоратись. В дитинстві багато хто чув критику від дорослих. І це були і батьки, і дідусі з бабусями, і вчителі. І чого тільки не казали дітям значимі дорослі. І про дитячі малюнки, і про манеру танцювати, і про оцінки і досягнення в школі. Ну от, наприклад, «Та ти ж нездара», або «Поглянь на свій малюнок, де ти бачив жовтого слона? Довго думав перед тим, як намалювати, чи не думав взагалі?» Або ж, а що це за зачіска така? То треба було вже поголити голову. Так, і така критика лунала в адресу дитини регулярно. І це сприяло формуванню власного внутрішнього критика, який, власне, в дорослому віці вже продовжує критикувати і засуджувати. Але тепер вже самого себе. І внутрішня критика може звучати, приблизно так. Ти тут в теплі, в добрі, поки інші люди в Україні долають всі труднощі війни. Або ти не заслуговуєш підвищення на роботі, так? Або сам винен, от тепер терпи. Або там ти недостатньо добра мама і так далі. І так відбувається щодня. А наш внутрішній критик, він знецінює нас. І якщо постійно його слухати, то можна швидко виснажитися і впасти. Адже внутрішньому критику мало того, що ми робимо. Але нам важливо вистояти в цій війні. Тож важливо пам'ятати про відновлення своїх ресурсів, так, аби бути в продуктивному стані в майбутньому. Почуття провини може мати різну спрямованість. Ну, от, наприклад, ми можемо відчувати провину за те, що докладаємо недостатньо зусиль, так? І наш внутрішній критик буде казати нам, що ми недостатньо старанно працюємо там, чи мало волонтеримо. Або сьогодні, у час війни, багато в кого виникає ще такі різновид почуття провини, як, власне, провина вцілілого. І ми трохи зараз поговоримо про цей вид провини. Дослідження почуття провини вцілілого, власне, почалося ще в 50-х роках ХХ століття, і, власне, вчені звернули свою увагу на те почуття, яке виникало в людей, що вижили в нацистських таборах.
У 60-х роках психіатр і психоаналітик Вільям Нідерланд ввів поняття синдром провини вцілілого. Які ж причини сьогодні найчастіше сприяють виникненню власне, цього токсичного почуття? Це життя в атмосфері постійної загрози, це фізичне і психічне виснаження людини, це небезпека смерті, яка є, життя в умовах безправності, це певний надмірний тиск, наклепи, знущання, тобто коли людина не має змоги захистити себе. І якщо людині вдалося виїхати на більш безпечну територію, або вона від початку війни проживає в умовно безпечному регіоні, так, то може виникнути ось цей такий різновид провини. Важливо пам'ятати, що почуття провини може перерости в агресію, і причому в агресію як по відношенню до себе, так і по відношенню до інших людей. А якщо ж говорити про агресію до себе, то це може бути самопожертва, наприклад, так, нехтування безпекою. Тобто, коли з'являються такі деструктивні способи дати раду емоціям. І якщо вірити, дослуховуватися до внутрішнього критика, то почуття провини воно буде постійно зростати. Адже щоразу наш критик буде казати нам, ну, наприклад, що того, що ми зробили, недостатньо, там, замало волонтеримо, наприклад. Так? Тому тут важливо розвивати дорослу конструктивну частку. І оцей конструктивний погляд на справи допоможе мати добру і помічну думку. Тож, аби впоратися з цим почуттям провини, найкраще апелювати до контролю над думками та до нашої поведінки. Ну і ще кілька слів про зовнішню критику, і тоді перейдемо до способів самодопомоги, власне, в тих випадках, коли виникає ось це почуття провини. Відомо, що зовнішня критика, тобто критика від інших людей, посилює почуття провини. Фрази типу там «дякуйте, що живі», або «ви ще в підвалі не сиділи кілька діб підряд», або і подібні інші висловлювання, вони, власне, знецінюють нас, так, і знецінюють проблему людини. І такими докорами проблема не вирішується, а от деструктивних конфліктів між людьми стає дедалі більше. І в таких ситуаціях доречно застосувати техніку емпатійного приєднання, а, власне, не знецінення. І в попередніх програмах ми вже з вами говорили про цю техніку, і вона допомагає нам задіяти наші дзеркальні нейрони в мозку. Тепер розглянемо техніки, які, власне, допомагають впоратися із почуттям провини. Тобто ми почнемо з роботи з думками. Тут варто перерахувати ті аспекти проблеми, які нам дають змогу поглянути на проблему трошки під іншим кутом. Ну, наприклад, ви виїхали з сім'єю в більш безпечне місце, але картаєте себе за те, що багато хто лишився в небезпеці, а у вас, ну, власне, відносно добре, тому ви чуєтеся зрадником. Тож варто проаналізувати проблему та прописати основні позиції стосовно того, що відбулося. Спробуйте задати собі запитання про переваги вашого рішення виїхати, причому про переваги у такому широкому розумінні.
І перерахуйте ці переваги. Ну от, наприклад, перше, подбав чи подбала про фізичне та психічне здоров'я дітей. Діти не сидять постійно під обстрілами, так? Адже це батьківська місія. Ми несемо відповідальність за життя і безпеку наших дітей. Наші діти – це майбутнє країни, тож ми маємо про них подбати. Друге, що ми можемо записати – потурбувався чи потурбувалась про себе. Ну це теж важливо, адже в разі настання критичної фази не буде затрачатися ресурс волонтерів та військових на вивезення цивільних людей з міста, і вони зможуть більше зосередитися на інших справах. Третє, ми можемо записати, що потурбувався чи потурбувалась про те, що в разі настання гуманітарної катастрофи в місті менша кількість людей потребуватиме таких ресурсів, як вода та їжа. Та? Четверте, потурбувався чи потурбувалась про те, щоби не перевантажувати медичну систему міста під час війни. І ось, власне, таким чином ми даємо конструктивні помічні думки і бачимо, що прийняте рішення справді допомогло потурбуватися не лише про свою сім'ю, а про і систему. Тобто ми знижили навантаження на відповідні служби. Тобто суть техніки полягає в тому, щоб перейти від позиції внутрішнього критика до ось дорослого, конструктивного такого розлогого пояснення. Так? І коли ми завершили роботу з думками, то можемо переходити до поведінки. Якщо продовжити той приклад, що ми щойно обговорювали, то подумайте, що конкретно ви готові і можете зробити для людей, які лишилися на тих територіях. Можливо, доєднатися до волонтерської роботи, наприклад, так? Можливо, задонатити якусь допомогу для ЗСУ, ну і так далі. Тобто чіткі кроки, які допоможуть вам відчути свою причетність до справи. І пам'ятаємо, що те, що ми працюємо і сплачуємо податки, це також допомога країні. Такі дії частково дають змогу нам повернути це відчуття контролю і впоратися із нашим почуттям провини. Якщо ж відчуваєте почуття провини за те, що у вас, наприклад, є світло і вода, те, що актуально зараз, так, а в когось цього немає, то знову ж подумайте конкретні кроки, які можна зробити, аби допомогти владнати ситуацію. Ну, наприклад, зменшити користування електроприладами і в пікові години, як того просять відповідні служби, так? Або, наприклад, запропонувати друзям допомогу, чи колегам, чи родичам, які потрапили в таку непросту ситуацію. Наприклад, можливо, хтось потребує води, і ви можете її завести. Це те, що допомагає нам хоч якось впливати на ситуацію і дати раду провині. Тож сьогодні ми говорили про почуття провини та про те, як з ним впоратись. Почуття провини токсичне, тож не варто дослухатись до нього і намагатися йому догодити. Адже провині завжди буде мало того, що ми робимо. І, власне, спроба догодити провині лише виснажує нас. Тож не варто картати себе. Побороти внутрішнього критика ми можемо шляхом перегляду своїх думок, так, з позиції дорослої, зрілої частки, а також шляхом поведінкової активації у вигляді от конкретних кроків, які ми можемо зробити і які допоможуть нам повернути відчуття контролю. Нагадую, Що ви можете написати нам своє запитання і надіслати на скриньку, і ми спробуємо відповісти на них. Бережімо себе та пам'ятаємо, що наше психічне здоров'я в наших руках. На все добре.